Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про розсаду кавунів. А саме, що зараз з нею робити, коли вона ось виросла, вже треба пересаджувати на постійне місце, а погодні умови не дозволяють. Я свої кавуни висаджувала 4 квітня і планувалося так десь 4-5 травня вже висадити на постійне місце. Ніхто не сподівався, що буде така холодна погода, а саме такий холодний травень. Така погода, як сьогодні, і дощ, і дуже низька температура для цих рослин якраз саме перешкоджають їх пересаджуванню. Тому я тут прийшла до висновку, що бажано, щоб зберегти дані рослини, треба таки їх перевалити у більшій ємності. Ґрунт завжди є під рукою, є ґрунт такий досить родючий, який підходить для цих рослин. Горшки теж десь знайшлися, а ще собі дозамовила на Кліомі сервіс. І зараз буду частково їх всіх перевалювати, тому що хочеться зберегти дані рослини. Тож покажу саме, які горшки буду пересаджувати, а також буду їх підживляти, тому що зараз таку погоду бажано їм дати добриво з амінокислотами, для того, щоб зняти ті стреси, зняти так само, наповнити їх необхідними вітамінами, мікроелементами, щоб вони не призупиняли свій ріст, а далі його продовжували. Отож, запрошую до перегляду. Хочу показати зблизька, як саме виглядають мої рослини. Це маємо кавуни, які були посаджені в такі стакани 4 квітня. Це теж 4 квітня висаджене насіння було, а це 8 квітня. Але різниця тут є суттєва. Якщо, наприклад, порівняти, даних кавунів набагато більше листя і вони зеленіші. Вся справа в тому, що тут вони посаджені саме в такі стакани з рукава, де ґрунту є набагато більше. Отже, як бачимо, як впливає ємність на ріст і розвиток самої рослини. Їх ще навіть можна й притримати, і не обов'язково перевалювати більші ємності, вони ще будуть рости, тому що, як дивлюся по кореневій системі, вона не повністю плела ґрунт. З цих стаканів їх вже треба забирати, бо внизу корінь оплів ґрунт, і рослинка призупинить далі ріст, буде старіти. Ну а як буде старіти, то вже й не буде мати належного врожаю. Отже, в першу чергу буду перевалювати ось ці кавуни, які ростуть в даних стаканах. А тут ось в цьому стакані взагалі виріс такий досить красень. Гарна рослина, Ото би її зараз пересадити на постійне місце. Але пересадивши, можна її просто втратити. Тому краще будемо її дотримувати ще тиждень-два в цій теплиці. Тут навіть можна буде і запалити. Принаймні, коли багато рослин, створюється великий відпар, і так набагато більше піднімається температура. Набагато тепліше, ніж в тому парничку, де будуть висаджені оці пару рослин. По сортах тут в мене росте диня Ребека, кавун Бедуїн, це кавун Лоріан, а цей красень Фарао, а також є Талісман і Бедуїн. Ну, з них всіх Фарао один з найкращих. Отож, даний кавун, я його не буду ще турбувати, він буде тут рости в тих стаканах з рукава, тут об'єму ґрунту є десь до 400 мл, а решта буду всі перевалювати для того, щоб вони продовжили гарно свій ріст. Ґрунт в мене завжди є в запасі. І ось тут я підготувала саме такий легкий, повітряно-проникний, такий ґрунт я висаджувала насінини різних рослин. Буду його далі застосовувати, але ще до нього дам курник, для того, щоб він був поживніший. З горшечки буду використовувати ось такі літрові. Тут гарно буде розвиватися коренева система, гарно буде рослинка нарощувати зелену масу. А також буду використовувати такі більші. Це є десь 1,5 літри, такий об'єм, навіть 2 літри цей горшечок, скоріше всього, має. Можливо, він і завеликий, але краще хай буде трошки більший. Потім перевалю рослину вже на постійне місце, принаймні тут вже вона може рости ще зо 3 тижні навіть, в такому горшечку. І ось так просто набираю такий горшечок неповний ґрунту. Приблизно так, десь трошки більше за пів. Беремо рослинку, як бачимо, тут прекрасна коренева система. І з таким корінчиком ставимо та й горшечок. Не пошкоджуємо в ніякому разі ніякого корінця, кавун цього не любить. Підсипаємо ґрунту. Все, і рослина продовжує далі свій ріст. Виходу зараз інакшого немає. Цього року у нас будуть експерименти з такими теплолюбними рослинами. Будемо бачити, яка далі буде погода. Але що маємо, то маємо. Будемо з тим змирюватися і з тим жити. Вирощуючи дані рослини, я планувала їх перевалити в парник і досить зробити для них теплу грядку. Але коли побачила, як висадила кабачки, що вони так майже не ростуть, але, правда, не пропадають, а сидять на місці, не дуже і прагнуть рости, тому що холодно. Зрозуміло, якщо я висаджу кавуни, я можу їх змарнити. Вони пропадуть при такій температурі.
Тому прийшла до висновку, що є місце в теплиці, перевалюємо і продовжуємо ріст даним рослинам. Таки в теплі вони будуть рости, а на холоді така температура їм не буде підходити. Після пересадки я свої рослини буду підживляти таким добривом 18, 18, 18, де є 18 азоту, фосфору 18, 18 калію. Добриво ще містить сірку, а вона сприяє кращому засвоєнню азоту. І дуже добре, що тут є ще магній, залізо, а вони запобігають хлорозу листя. І це є великий плюс застосування такого добрива, бо тут є мікроелементи, і якраз вони легко поглинаються рослинами. Рослини отримують гарний імунітет, стійкість до коливання температури. Таке підживлення дуже корисне, його робиться 2 рази на місяць, застосовується під корінь, а також по листу 20 грам на 10 літрів води. Ну і для однієї рослинки так в середньому десь до 1 грама виходить, а можливо і менше, це все залежить від того, яка рослина. Зараз його розведу і підлию ті рослини, які вже в мене пересаджені. Також по листу буду обробляти таким біостимулятором, який містить фітогормони, дуже велику кількість різних мікроелементів. Його вироблено з водоростей, і він сприяє поліпшенню фотосинтезу та обміну речовин у рослинах, а завдяки застосуванню суттєво збільшуються розміри листової пластини та плодів, ну і відповідно потім підвищується врожайність. Він добре працює при стресових ситуаціях, особливо при перепадах температури, заморозках. Його можна застосовувати разом з добривами. Ну і дається 25 мл на 10 літрів води. Простий у використанні і досить економічний. Ось так я продовжую ріст своїх кавунів. І всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До зустрічі в наступних відео.